Є у мене відчуття, що все йде до зупинки бойових дій. Скажете, та ладно, он тут тільки Сполучені Штати намагались, розглядали питання дати дозвіл нам бити там вглуб. Ми бачимо, що тут бойові дії, там бойові дії, там мобілізації, там Путін розширює кількість армії до 2,3, здається, мільйона. Ну, яка зупинка бойових дій? <clears throat> Ну, як вам новина, опублікована в The Guardian, про те, що Міжнародний валютний фонд відновлює співпрацю з Російською Федерацією. Не вірите? Ну, це так. Міжнародний валютний фонд відновлює співпрацю з Російською Федерацією. Причому написали вони це доволі так, ну, завуальовано. Лист протест надісланий керівнику фонду проти відправки співробітників до Москви для першого перегляду після вторгнення в Україну. МВФ планує відвідати Росію, щоб оцінити економічний стан, щоб оцінити стан економіки в Європі. Міжнародний валютний фонд наступного тижня відправить співробітників до Москви для огляду російської економіки вперше після вторгнення в Україну, що викликало обурення та ну, в деяких європейських столицях. Офіційні особи Вашингтонської організації відправляться до російської столиці та зустрінуться із зацікавленими сторонами, перш ніж опублікувати оцінку економіки та надати рекомендації щодо того, як Кремль може покращити своє економічне управління та вирішити такі проблеми, як кліматична криза. Ви відчуваєте, що я вам читаю? Міжнародний валютний фонд, ось ці люди, які вже вігнали нашу країну в борги рівні ВВП нашій країні на рік. Тобто ми вже річний ВВП, що ми виробляємо, ми вже їм винні. І це продовжується. Так ось ці люди, вони збираються відправитись в Російську Федерацію для того, щоб дати рекомендації російській економіці щодо клімату. Війна, жертви, тотальна війна, щит Європи, б'ємо по території, МВФ, клімат. Я думав, що я прочитав інше слово. Ну ні, клімат, клімат. Я читаю вам далі. МВФ заявив, що проведення огляду країни-члена є взаємним зобов'язанням, і процес було призупинено лише через мінливість економічних даних. Ситуація в Росії тепер була більш врегульованою. Тобто це зобов'язання у них.
Санкції, я ще раз, щоб ви розуміли, наприклад, частина жителів навіть Москви пересіли з Мерседесів, БМВ, Фольксвагенів, там, Ягуарів і так далі, пересіли на китайські автомобілі. Причина – тотальні санкції. Тобто проблема з доставкою автомобілів, дуже дорого, проблема з запчастинами, з ремонтом і так далі. Тобто пересіли на китайські автомобілі. І це, ну, ви можете дивитися блоги, ви подивитесь. Ви побачите це. Так от тут МВФ каже, що нас зобов'язання є, то ми поїдемо. І зобов'язання щодо клімата. Клімат, точно? Я нічого не плутаю. Клімат. Угу. Давайте далі почитаємо. Ми хотіли висловити наше глибоке невдоволення такими планами МВФ, йдеться в листі міністрів. А тепер дивіться, які країни. Литва, Латвія, Естонія, Фінляндія, Швеція, Ісландія, Данія, Норвегія і Польща. До директора-розпорядника МВФ. Я хочу, щоб ви зрозуміли одну річ. З одного боку, оці всі країни, які перерахував, особливо Литва, Латвія, Естонія, Польща, це країни, які афільовані, на мою точку зору, Сполученими Штатами Америки. Міжнародний валютний фонд теж повністю підкорений Сполученим Штатам Америки. З одного боку, Сполучені Штати Америки кооперуються з Литвою, Латвією, Естонією, Польщею і так далі, а з іншого боку, вони дають добро на те, щоб МВФ поїхало туди. Ви скажете, так не може бути так. Може. Може бути так, тому що Сполучені Штати Америки не розглядають партнерські відносини як відносини параної. Тобто я тільки з тобою і ні, більше ні з ким, тому що ти мій друг. Вони не будують так політику. У них політика балансів. Тобто вони можуть дружити з вами і паралельно товаришувати з вашим затятим ворогом. І вони не бачать в цьому нічого проблемного, тому що вони над вами. Вони над конфліктами, вони над війнами, вони над всім. Тому місія Міжнародного валютного фонду, ймовірно, полетить до Москви. Клімат оцінювати. Угу. Далі. І от вони запитують, які рекомендації МВФ може дати Росії за підсумки консультацій? Як краще керувати воєнною економікою, один високопоставлений чиновник Єврозони сказав Reuters. Тім Еш, російський аналітик аналітичного центру із закордонних справ, зазначив у своєму блозі, очевидно, хоча перегляди статей четвертих, це те, що стосується взаємних консультацій, стосуються стеження, ну, нагляду за економікою, вони також стосуються надання політичних порад країнам щодо того, де вони йдуть не так, і намагаються надати поради, як покращити свої економічні результати. Тому офіційні особи МВФ, здійснюючи поїздку до Москви, неминуче допомагатимуть РФ покращити її економіку і таким чином залишатимуться відкритими для звинувачень у допомозі РФ у веденні війни проти України.
Згідно з останніми даними Федеральної служби державної статистики Москви, у другому кварталі економіка Росії зросла на 4% щорічно. Однак значною мірою розширення відбулося у виробничому секторі, де фабрична продукція все більше присвячується військовим зусиллям. Ну, тут переклад. Вважається, що споживчі витрати впали на 10%, але достовірних даних для оцінки мало. Торгівля Росії з багатьма країнами також маскується, щоб уникнути санкцій, що перешкоджає спробам оцінити, скільки іноземних доходів накопичила Москва. От така ситуація, друзі. От така ситуація щодо санкцій, щодо як там, спонсорування тероризму, щодо Гаагського трибуналу, щодо дуже багатьох питань. Міжнародний валютний фонд – це організація, яка далека від моралі і кліматичних умов. Це важель впливу, це дипломатичний важель впливу, який може давати політичні рекомендації, економічні рекомендації, давати під них гроші, слідкувати і так далі. Це політичний важель протистояння великих країн. І ось Міжнародний валютний фонд їде до Москви. А тепер поставте перед собою ще одне питання. А може Міжнародний валютний фонд приїхати до Москви, якщо їх там не чекають, ну їх не запрошують? А хто їх може запросити? Хто? Хто може запросити Міжнародний валютний фонд? Путін. Ніхто більше. Без його волі Міжнародний валютний фонд не може заїхати до Москви і давати якісь рекомендації. Іншими словами, консультації тривають, розмова триває, політичні консультації є. Щодо чого вони можуть бути? Давайте поставимо питання. Щодо чого вони можуть бути? Як не про зупинку війни? Думається мені, що на найближчі півроку ми побачимо багато чого, що поки що існує тільки у вигляді чогось, про що здогадуються люди, які мають об'єктивну інформацію. Ви поки її не маєте. І нічого точно сказати ви не можете. Але в світі є люди, які знають, які процеси вже запущені і що буде далі. Статтю залишаю в себе в телеграм-каналі. Чекаю на ваші коментарі. Можливо, у вас є передбачення, а чому Міжнародний валютний фонд їде до Російської Федерації? І чому Російська Федерація готова його прийняти? Невже й дійсно будуть <laughs> говорити про клімат?